Вітаю вас, благословені святі, радий знову нашому спілкуванню. Я надіюся, що макет або каркас говоріння Господа явний перед вами. Коли він відкривається учням, і один із них утверджує його тим, ким він є, тобто Христом, Сином Божим, Сином живого Бога. На що Господь відповідає про блаженство, про доручення, про справу, яку Він збирається здійснити. І це церква, будування церкви. І в минулому сповіщенні ми читаємо з того часу, 16:21. Він почав говорити, що він повинен іти і бути вбитим. Церква вимагає ціни. Церква не може бути збудована, якщо за неї не буде заплачено. Причому платить не тільки Христос, а і сама церква також платить тим же ж через смерть і воскресіння. Давайте ще раз дамо визначення, як будується церква. Церква будується жертвою Христа через смерть і воскресіння. І церква будується тими, хто на цій самій основі віддає себе Господу ради Його цілі – смерть і воскресіння. Ми утверджуємо, що будівництво церкви неможливе, якщо не через хрест, через перекреслення старого творіння. Церква не будується в старинному, церква не будується із старого. Церква не має відношення до старого творіння, ні доброго, ні злого. Церква будується в новизні нового творіння в Христі Ісусі. Але щоби було нове, старому повинен бути покладений край. Це і є смерть і воскресіння.
Чому необхідно через хрест? Тому що потрібно покласти край старому творінню і в новому творінні, у Воскресінні, утвердити новизну кожного, хто придатний і готується для цієї будівлі, для цього збудування. Утвердивши цей шлях, Господь представив апостолам, як можна досягнути його ціль. І ті, які отримали це відкриття, на перший погляд, здавалося б, повинні були би сказати: "Слава Господу, хай буде так". Але давайте розглянемо це на основі того, що говорить Писання. 16.21 я ще раз прочитаю. З того часу Ісус почав відкривати своїм учням, що Він повинен йти в Єрусалим і багато перетерпіти від старійшин, священників, книжників, бути вбитим і на третій день бути у Воскресінні. І Петро, один із його апостолів, відвівши його в сторону, говорив: "Нехай Бог буде милостивий до тебе, Господи, ні в якому випадку нехай не буде цього з тобою". Діалог продовжується, ситуація не завершена. Почувши те, що сказав Господь, куди він збирається, він тихенько взяв його за руку, відвів в сторону, щоб не чули інші, мудрий чоловік, і почав сперечатися з ним і заперечувати: "Нехай не буде, Господи, так, нехай Бог буде милостивий до тебе, і нехай ні в якому випадку з тобою цього не станеться". Що це? Це старе творіння. Будучи в старому творінні, в старому образі мислення, в старій оцінки, Петро, почувши цей шлях, піднявся, щоб опротестувати такий розвиток подій. Що мотивувало його Більшість говорять любов. І це правда. Він любив Господа. В цій любові, будучи вмотивованим цим поривом, він заперечує Господу те, куди він збирається йти, і перешкоджає йому це здійснити. Природня людина, старе творіння, завжди перешкоджає цілі Господа. Різними методами, різними способами, через суперечку, через протистояння, через перешкоду, через все. Стара людина, старе творіння не може признати істинного шляху збудування, смерть і воскресіння. Старий образ мислення цього апостола не дозволив йому прийняти слова Господа, утвердивши сказати «Амінь, хай здійсниться воля Отця, що на небі, щодо тебе, Господи». Він каже не так. Він почав забороняти йому і дві речі говорить: нехай Бог буде милостивий, і нехай з тобою ні в якому випадку цього не станеться. Щире бажання, щирий порив, супротивний волі Божій, супротивний волі Христа. Яка щирість, яка жертвеність і в якійсь мірі висока турбота про Господа, яка побудована на любові. Нехай не буде так. Ще но він отримав від Отця відкриття, і тільки що Господь дав йому своє відкриття щодо цілі збудування церкви. Але ця людина, цей апостол, ніяк не міг передбачити, що метод будування той, який Господь тільки що оголосив: в Єрусалим на смерть і Воскресіння. Він не припускав, що це будівництво може йти таким шляхом. Він пізнав і зрозумів, що Отець доручив йому щось, і почув, що Господь має світлу мрію, але він не міг вмістити, що шлях досягнення цієї мрії буде таким трагічним. Смерть, вбивство, знущання, страждання.
але потім Воскресіння. Він не міг вмістити і прийняти цього шляху. Він прийняв, напевно, ціль, але не зміг прийняти шлях. Благословенні мої, напевно, багато із вас, а можливо і всі, готові прийняти ціль і прославити Отця і Господа, і сказати: славна ціль, хай здійсниться вона, хай буде збудована церква, і хай засяє вона славою Господа, і хай утвердить цю славу на землі. Напевно, більшість із вас з готовністю приєднаються до проголошення цілі. Хотів би запитати, чи з таким же рвінням ви приєднаєтесь до шляху досягнення цієї цілі, до смерті і воскресіння? Чи з таким самим захватом ви скажете: хай буде так? Давайте я скажу: благословенні Божі, Господь хоче будувати церкву і побудує її. І ви всі скажете: амінь, нехай буде так. А тепер я наступний крок скажу. Благословенні, нам усім повинен бути покладений край смертю і вийти у воскресінні, перекресливши всі своє власне я, свої власні інтереси, свій старий образ мислення і все, що стосується старого, ради цієї цілі. Чи всі з таким же ж захватом скажуть: амінь, нехай буде так? Ви знаєте, можливо, не буду, не знаю, Господь знає. Якщо всі з таким же ж самим рвінням і силою скажуть: так, амінь, ось так хай буде, благословенні, блаженні ви. А якщо задумаєтесь, то блаженні. Трішки одного вам не вистачає. Прийняття шляху так само, як і цілі. У нас є шлях, у нас є ціль, і у нас є шлях. І цей шлях, Господь говорить, веде через хрест, смерть і воскресіння. Чи готові ви покласти край своєму я?
Тому що я старе творіння, я це суміш плотської падшої плоті і падшої душі людини після падіння. Чи готові ви покласти цьому хрест, край, перекреслити і спустошити це ради цілі Господа? Чи натомість утверджувати своє власне я, свій власний інтерес, або, за прикладом Петра, сперечатися і протистояти цьому шляху? Або якщо не сперечатися і не протистояти, то уникати його в який-небудь спосіб, тільки б вижити, тільки б утвердити себе. Давайте чесно подивимося собі в очі і подивимося Господу в очі так само чесно. Ми готові не зберігати себе? Ми готові проголосити, нехай буде так, нехай моє я буде повністю перекреслене, і всі мої інтереси, і все моє старе, нехай буде знищене. За будь-що і будь-чим. І я не протистоятиму цьому. Я повністю віддаю себе на хрест. Благословенні, тут необхідно зазначити одну деталь. Багато людей думають, віруючих християн, що хрест – це страждання. Це неправда. Хрест не являється стражданням. Хрест – це смерть. Якщо ви думаєте, що хрест – це страждання, ви не пізнали його суті і дії. А також, якщо ви думаєте, що ви несете хрест тоді, коли страждаєте, це неправда. Можна страждати і не нести хрест. То що таке означає, що ж означає нести хрест? Хрест не являється стражданням відсутності чогось або присутності чогось. Хрест – це відсутність мене. А це не страждання. Мертвий не страждає. Він усунений. Багато християн думають, що коли вони страждають, це означає, що вони несуть хрест. Насправді ні, вони все ще не мертві. Мертвий не страждає. Якщо обставини навколо вас незатишні і вони не викликають в вас ніякої реакції або больового синдрому на Некомфортне відношення до вашого «я», ви мертві. І якщо ви переживаєте некомфорт і біль, значить, ви не на хресті, значить, ви страждаєте. Ну, або можна сказати, ви на шляху до смерті. Той, хто мертвий, він не переживає страждань, усунення свого власного «я». Він просто усунений. І все, що навколо нього, уже не чіпляє його. Ще вчора можна було болісно переживати недооцінку вашого власного статусу, вашої власної особистості. А після того, як ви взяли хрест, ви дивитесь на це абсолютно сторонньо. Це більше не переймає вас. Ви мертві щодо цього. Ви більше не переймаєтесь тим, що роблять люди по відношенню до вас, так як вас немає. Хрест – це тоді, коли вас немає, а не тоді, коли ви терпите щось, бо треба терпіти. Це не хрест. Хрест усуває вас, а не причиняє вам страждання. Або щонайменше недовго. Якщо і причиняє страждання, то недовго. Ну, максимум одну добу. І все, і наступає смерть. Якщо ви пізнали дію Христа, у вас нема болісного переживання стосовно власного «я» і власних інтересів. Це більше не переймає вас. Це означає, що ви з вами покінчено. Що ж тоді далі? А тепер уже не ви, а Христос у Воскресінні. І, будучи в Воскресінні, є вираження Христа. Він не страждає від того, що щось не так робиться людьми. Він повністю сконцентрований на повному смиренні і віддачі себе Отцю. Це все, що його переймає. Він просто не розглядає, що ззовні. Він думає тільки про одне. Якщо Отець задоволений, значить все належно. І я часто говорю цю фразу і хочу її знову повторити і вкласти в ваші вуха, благословені, ваше серце і ваш розум. Смерть Це ситуація, коли ви можете сказати вільно, спокійно і сміливо. Якщо пан задоволений, то яке значення, що переживає це сміття? Яке це має значення? Ціль досягнута. Отже, концентрація нашої свідомості і серця на інтересі Господа, а не на чомусь суб'єктивному стосовно нашої цілі чи нашого інтересу. Хрест кладе край егоїстичному інтересу старого творіння і утверджує нове творіння, яким являється Христос. В принципі, це те, що говорить апостол Павло. Уже не я. Замітьте, постановка питання звучить так: уже не я. І він завершує, він нічого не додає. Там не сказано «уже не я поганий» чи «уже не я хороший». Постановка звучить так: уже не я. Це означає, що все, що стосується старого творіння, незалежно від того, яким воно є, добрим чи поганим, уже не це. Цього уже немає. Я немає. Що є? Є Христос. Це хрест. І ще одну думку скажу відносно хреста. Чим є хрест? Хрест – це те, що нас оточує, і ті прекрасні особистості, які навколо нас. Отець вибирає їх. І якби Отець не вибирав їх, а дав нам вибір, ми би точно не вибирали, ну, скажімо так, по штату замінили би всіх тих, які є на даний момент. Якщо їх там 18, всіх 18 треба замінити. Вони всі не підходять. Від найменшого до найстаршого. Ну, хорошо, замінили ви 18 на 18. І що тепер? І буквально невдовзі через тиждень ви знову оголосите бунт і незадоволення і пропозицію замінити цих 18. Це не ті, на яких ви розраховували. Вони всі гірші попередніх. І знову замінили на 18. І максимум, що ви можете робити, це через кожен тиждень міняти нових 18. І опинитися в тому ж положенні. Бо шлях рішення замінити не 18, а тільки тебе.
Набагато простіше усунути себе, ніж 18. Хай вони собі живуть і здравствують в тому, як є, і в тому, в чому є. Хай вони собі проживають, дай Бог їм здоров'я, здравствування і благословіння в добрих ділах і в будь-яких інших ділах. Яке нам до того діло? Нас немає. Я немає. Отже, прийміть те, що є так, начебто це саме прекрасне, що може бути. І якщо ви приймаєте обставини так, ви 100% на хресті. Розказував брат про одного начальника, який в нього є. Він думає, от би якийсь інший, більш-менш нормальний начальник, вся би ситуація зовсім інша була. Я думаю, напевно, це найкраще. Ще пошукати такого треба. І це прекрасний хрест для перевірки, я вже на хресті чи ще на шляху до нього. Якщо я на хресті, це прекрасне, що дарує мені Отець, і я повністю з цим згідний. Отже, хрест – це згода і смерть. Згода і смерть, перекреслення себе, а не спроба що-небудь змінити. Якщо ми несемо хрест, в подальшому ми будемо про це говорити, це значить, ми утверджуємо все, що ми маємо, найкраще. А саме найкраще – це утвердження того, що мене нема, а все, що навколо, це найкраще, що мені взагалі можливо було би дати. Як це прекрасно. Отець вибирав. Слава Господу. Брат наш отримав прекрасну дружину. І такий сумний, сумний, часто бачу, такий незадоволений, що це не то. Здавалося, що то, то, це все не то. І я часто йому знову і знову повторюю, це найкраще, що взагалі могло бути. Це саме-саме. Це чарівний хрест, який приведе тебе до підхоплення. І весь час незадоволення. Що би то зробити, щоб це змінити? Ну, одним словом, тут в деталях можна багато чого ще сказати, але запевняю вас, найкраще це те, що ми маємо. А шлях рішення – усунути того, хто це має, і всі проблеми зникнуть.
І повністю воля Божа утвердиться, і ціль буде досягнута. Тож не перешкоджайте Господу, як його апостол піднявся і сказав: нехай так не буде. Скажіть, нехай буде так. Господь віддав себе. А тепер ти, брат, ти, сестра, віддайте себе так, як і Господь. Віддайте і утвердіть, і скажіть, хай буде так. А кожен, хто буде супротивлятися, не слухайте їх. Порадьте і їм сказати, хай буде так. Самі утверджуйте і допомагайте тим, хто все ще супротивляється шляху досягнення цілі. Нехай буде так. Нехай всі ми прозріємо і підемо цим шляхом, взявши хрест і поклавши край старому творінню ради утвердження цілі Господа, збудування церкви і досягнення слави Божої. Нехай Господь здійсниться в кожному із нас на славу Йому і введе нас в славу цим шляхом. Амінь.